Всім доброго дня. Житомир, Литопис вітає вас. Мене звуть Руслан. Хто ще може не знайомий, хто вперше бачить. От. Пропозиція. Хай буде особисто моя або, наприклад, від усього литопису. Хлопці і дівчата. Нас є 300 чоловік. Ми збираємося в неділю о 10 ранку. Прохання, будь ласка, приймайте участь, тому що якщо навіть як ви там в якомусь рішенні не згодні, або там, ну, щось у вас там, наприклад, не складається з думкою, да, то хоч будьте присутні, тому що для розпоширення ефіру 300 чоловік це набагато краще, коли нас там 35. Ну хай 200 даже. Ну чого просто не зайти на ефір в неділю? От. І не поприсутствувати, не підтримувати те, що ми вже, наприклад, виказали свою позицію і думку. Ми об'єднаємося, а вже думку будемо формувати разом. От. Тому всіх прошу, будь ласка, заходьте на ефір, коли ми проводимо з 10 ранку в неділю, і будьте присутніми. Лайкайте, тапайте, розпоширюйте. Саме це, для цього ми і там зібрались. Всім гарного дня, разом до мети, з повагою, Житомир. Обіймаю всіх.